Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну, була важка ігра, тому що ми прекрасно розуміли, що Металіст достатньо хороша команда. У них дуже хороші молоді футболісти, хороша школа Металіст. Вони грають своїми вихованцями. Забили. Добре, що забили зі стандарту, тому що вже давно не забивали. Саме головне, що не пропустили, і, і є перемога, то і добре, тому що при тому всьому ще команда, ще раз говорю, показує якби непоганий футбол. То, що ми просимо, команда виконує, але хочу відмітити, що саме головне – це бажання, самовіддача, і вона приносить нам результат на сьогоднішній день.
У першому таймі було чимало атак біля воріт. Як гадаєте, чого, можливо, не вистачило команді для того, щоб забити ще більше голів?
Ну, не вистачило того, тому що проти, проти нас протидіяла команда, яка нам не дала того зробити, але ми свій момент все одно десь в кінці використали, в кінці першого тайму зі стандарту. Зрозуміло, що хочеться більше забивати, але три очка – це саме основне на сьогоднішній день.
Дуже важка гра, як завжди, тут. Легких матчів не буває, але тут доволі е, часто е, в нас, ну, є багато проблем е, в іграх з цією командою, але е, потрошки все краще і краще. Е, якщо ми вибрали цей шлях і в даній ситуації в нас іншого вибору нема, як натаскувати, повчати молодіж. Помилки будуть, є, і вони нікуди, нікуди не поділися, бо це молоді хлопці. Але прикро е, програвати матч завдяки стандартному положенню. Це в котрий раз вже доказує, що стандартні положення у футболі мають дуже, дуже велику вагу. Але, ще раз повторюсь, У нас є труднощі, але труднощі – це паливо до успіху.
Мгм. Чого найбільше не вистачало команді для того, щоб зрівняти рахунок або ж е, навпаки перемогти?
Кінцівки. Кінцівки. Логічного завершення е, тих атак, які ми мали. Е, трошки агресії, трошки якості в е, передачах, особливо у карний майданчик суперника. І головне, е, ударів. Це проблема, я вважаю, не тільки нашої команди, але сьогодні їх було занадто мало. Занадто.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.